Доброго дня, мої любі учні! Я знову вас радий вітати на уроках географії. Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати, знову ж таки, нову географію курсу шостий клас. Параграф перший, що вивчає географія, як виникла географія. І взагалі, що можна дізнатися про географію в цілому, що це взагалі така за наука і що це за предмет, що вона собою представляє і що вивчає географія, на які поділяються види географії і взагалі. Корот, короткі відомості про географію. Отже, як виникла географія? Географію вважають наукою стародавньою, оскільки виникла вона понад дві цілих п'ять десятих тисячі років тому. У давні часи люди не вміли пояснювати явища природи, а тим більше зв'язки між ними. Вони не могли зрозуміти, як виникає вітер, чому гримить грім і спалахує блискавка, чому ростуть і в'януть рослини, чому на морі іноді здіймаються велетенські хвилі, а земля здригається від землетрусів. Не розуміючи цих явищ, люди поклонялись різним богам. Кожний з них віддав своїм царством небом, лісами, морями, матір'ю всіх богів, яка породила небо, море і гори. Стародавні греки вважали богиню землі Гео від слова географія, тобто утворилося слово географія від слова богині землі Гео. Саме тому давньогрецький учений Ератосфен ще в третьому столітті до нашої ери, вивчаючи землю, назвав своє заняття географією. Що вивчає сучасна географія? Нині географія – це наука, яка вивчає і пояснює розподіл явищ у просторі на землі, материках, у певній країні чи місцевості. Географія – цікава наука. Як розберешся до дна, то й пірнеш у море із новими знаннями. Ось такий в нас вислів далі. Географи – це ті люди, які вчать і цікавляться насамперед з географією та історією географії. Тобто, як виникла географія, що взагалі цікавого у географії і взагалі, що це за предмет такий, і як географи, наприклад, видатні географи, які, ну, захоплюються географією і люблять географію. Отже, завдання з практики та теорії шостого класу географія. Ось так виглядає наша планета Земля, на якій існує повсякденне життя. Наша планета Земля має дуже багато морів, океанів, озер, річок, канал, водосховищ. Ми маємо сушу та воду, отже суша та вода – це суходіл та вододіл. Далі.
Ось це позначена карта джі пі ес, який допомагає людині дістатися певної точки, наприклад, від магазину до зупинки. Картографія пов'язана з картографами, які будують карти та оформлюють їх. Далі. Е, тут далі я вам буду зачитувати, вже не буду зачитувати, а буду вам вже пояснювати взагалі про географію. Отже, шукають відповіді на запитання, де і чому, і тобто чому явища відбуваються там, де вони відбуваються. Люди живуть і працюють на рівнинах і в горах, серед лісів і в степах, у холодній тундрі й спекотних пустелях. Вони зводять будинки та мости, будують фабрики й заводи, виплавлюють метали і створюють машини, вирощують різні рослини і розводять тварин. Тобто, ну, своє господарство вони розводять там, ну, тварин, наприклад, таких як курей, ем, коров, ну, тобто, ви зрозуміли. Про все це різноманіття природні умови. Населення, його господарську діяльність як в окремих країнах, так і на всій земній кулі дає уявлення географія, знання про розташування місця має для географії таке саме значення, як таблиця множення для математики. Географія також розкриває зв'язки між світом людини і світом природи. Нині існує багато різних наук і наукових галузей, близько п'ятнадцяти тисяч, серед них більш як вісімдесят наук належать до географічних. Географічні явища – це події на Землі, що є результат природним або суспільних змін, наприклад, вітер, дощ, землетруси, морські хвилі, виверження вулканів, народжуваність, безробіття та інше. Сучасна географія поділяється на багато окремих наук, галузей. Серед них виокремлюють географічну, фізичну та географію соціальну і економічну, тобто як вже вступ до економіки і суспільної географії, тобто суспільство України – це окремий предмет, тобто ну, економіка і економічне суспільство України або там, ну я не знаю. Отже, далі. Фізична географія вивчає природу Землі, із грецької фізис – природа. Соціальна, економічна географія вивчає населення та його господарську діяльність, тобто землю як оселю людства. Кожний з тих основних напрямків географії поділяється на окремі науки.
Отже, географія – це наука про землю, її природу населення та його господарську діяльність, про взаємодію людей і природи. У цьому полягає дивовижність географії. Вона вивчає і природу, і діяльність людей, і весь світ загалом, і конкретну місцевість. Тому географічне дослідження є всебічним комплексним. Воно стосується географічних об'єктів, явищ і процесів. Об'єктами вивчення географії світ, е, сві, е, світ є світ довкола нас. Природні й соціальні явища пов'язані із середовищем і місцем розташування. Джерела географічної інформації, звідки можна почерпнути, почерпнути знання з географії. Окрім підручника, джерелами інформації слугують географічні довідники й енциклопедії, карти й атласи. Насичені географічними відомостями журнали й газети. Про географію, тобто, ну, там, де розповідається про географію. Ну, ви зрозуміли. Далі. Інтернет – це джерело знань. У наш час інтернет – це найбільш широке й доступне джерело інформації. Через всесвітню мережу можна ознайомитися з будь-якими географічними галузями й науковими дослідженнями. Там ви зможете знайти у відповіді на багато запитань. У підручниках і навчальних посібниках інформація швидко старіє, а інтернет все постійно оновлюється. Багато нового, корисного і цікавого можна дізнатися з радії, з, ра- з радіо і телепередач, які інформують про прогноз погоди, стихійні явища, культуру населення різних країн тощо. Нині, щоб здобути потрібні географічні відомості, користуються послугами всесвітньої комп'ютерної мережі Інтернет або Google Chrome. Ну, Google – це з англійської як інтернет. За її допомогою можна за лічені хвилини отримати різнорідну географічну інформацію. Картографічну, текстову, відео, звукову. Справжніми сховищами скарбів, що увібрали різноманітні відомості минулого, є музеї географії. Джерелом ваших особистих географічних відкриттів можуть стати екскурсії та туристичні подорожі в світі, тобто країни, міста.
Ну, ви зрозуміли. Значення географічних знань. Від давніх часів географія слугувала людям. Географи розкрили і продовжують розкривати чимало таємниць природи. Завдяки їхнім дослідженням люди не отримали відповіді на багато запитань. Наприклад, чому йде дощ або дме вітер, чому в Африці спекотно, а в Антарктиді цілорічно панує холод, і температура там може досягати до мінус вісімдесяти дев'яти і мінус, тобто дуже, ну, дуже багато там може бути таких температур, які ви зрозуміли, серед таких, ну, географічних знань. І температура там може бути мінус вісімдесят дев'ять, е, ну, мінус вісімдесят дев'ять цілих дві десятих градуси, це дуже холодно. Можна там просто замерзнути, і тому там існують пінгвіни, і це дуже льодяний материк Антарктида. Отже, у яких районах Землі потрібно шукати нафту, залізну руду або інші корисні копалини? Сучасна людина потребує географічних знань про місця земної поверхні – гори, моря, річки, міста, країни, материки та їх розташування на карті. Вона має знати про природні ресурси, клімат, води, ґрунти, рослинність і тваринний світ. Стихійні лиха, населення, культуру, релігію, господарство в своїй країні, інших державах в усьому світі. Такі знання як туристичні подорожі в країнах або містах, енциклопедії в атласах, картах або контурних картах, в підручниках, посібниках з географії або ж інтернет. Далі, це інтернет, тобто все про географію, наприклад, джі пі ес. Він же також, це карта, яка ми, наприклад, можемо дістатися певної місцевості. Якщо ми десь заблукали з вами, але, ну, де є, звичайно, інтернет, але якщо немає інтернету, треба користуватися компасом. Про це дедалі буде більше на уроках географії курсу шостого класу. Далі. Це газети та журнали. Далі це будуть телепередачі. Далі музеї, тобто, ну, про музеї, тобто, ну, музей географії, наприклад, там, підручники географії, довідники, атласи та карти. Необхідні для розуміння поточних подій, рішень, які ухвалюють окремі люди, компанії, уряди щодо вибору місць для підприємств, торгівлі, перевезень, організації відпочинку та інше. Навіть у наш час, коли людина озброєна мобільними телефонами, джі пі ес, навігаторами та іншими пристроями.
Не втратили значення такі географічні навички, як уміння орієнтуватися за компасом і сонцем, користуватися барометром та іншими приладами, або читати карту. Але перш за все, географія дає розуміння того, що людина – це частина природи. Географія роз'яснює, як краще використовувати багатства природи. Що робити, щоб природа не збідніла, щоб не зникли ліси, не обміліли річки, не втратили родючості ґрунти? Вона розвиває екологічне мислення людини, формує дбайливе ставлення до нашої унікальної планети знаряддя географа. Запам'ятайте, географія – це наука про землю, її природи, населення та його господарську діяльність, про взаємодію людей, її природи. Об'єкти вивчення географії – природа, населення, господарство. Складові географії, наукові галузі, фізична географія вивчає природу Землі, соціальна географія вивчає населення та економічна географія вивчає населення і вивчає господарську діяльність людей. Джерела географічної інформації, підручник, енциклопедії, довідники, словники, географічні карти й атласи, журнали й газети, радіо і телепередачі, інтернет, музеї, туристичні мандрівки. Отже, вам таке завдання. Шукайте в інтернеті, скориставшись пошуковою системою Google, Meta, Яндекс або Google Chrome, ну це без різниці. Знайдіть відомості про одну з галузей географії, гідрологія, кліматологія, географія, населення або інше. Та підготуйте інформацію для повідомлення на уроці у вигляді короткого усного виступу або невеликої презентації на три-чотири слайди, ну тобто з комп'ютера. Отже. На цьому все. Буду з вами прощатися до наступних уроків з географії курсів класів. До побачення!